4 роки тому Україна приєдналася до глобальної стратегії з протидії вірусним гепатитам. Її головні цілі – це запобігання та діагностика 90% вірусного гепатиту у людей, які хворіють на це захворювання і не знають про це, а також доступ до програм лікування. Наразі статистика каже про 300 мільйонів хворих людей у світі. Вірусні гепатити за рівнем смертності посідають друге місце в світі серед інфекційних хвороб після туберкульозу.
Хронізація процесу від вірусного гепатиту С, вірусного гепатиту Б, хронічні захворювання печінки важкі, які закінчуються онкозахворюваннями і нерідко смертельними випадками. Тому це важливо.
Для профілактики важливо знати та впливати на шляхи інфікування вірусним гепатитом. Для раннього виявлення вірусного гепатиту Б і С усім рекомендовано хоча б раз на рік пройти тестування. Безкоштовний тест можна зробити, звернувшись до сімейного лікаря, лікаря-інфекціоніста, а також до громадських організацій, що надають послуги зменшення шкоди серед ключових груп населення. Наразі існують ефективні ліки, які закуповуються державою. Лікування є безкоштовним. У випадку гепатиту С лікування триває від 3 до 6 місяців, а у свою чергу до 95% хворих повністю одужує. Лікування гепатиту Б у більшості випадків є пожиттєвим. І хоча не досягається повне одужання, лікарські засоби ефективно контролюють вірус в організмі та попереджають ураження печінки.
Вірусні гепатити наразі лікуються. Є державна програма, це дорого коштовне лікування. Держава повністю покриває по програмі. Визначається статус у людини, призначається лікування і планується до 25-го року провести лікування 50% хворих на вірусний гепатит С і 20% вірусного гепатита Б.
Найкращим методом профілактики від вірусного гепатиту Б є вакцинація. Три дози вакцини дають пожиттєвий захист від інфікування.
Вони отримують 3 щеплення з інтервалом 1 місяць і потім при наявності, будемо казати, вакцини раз на 10 років. Але це більше стосується медпрацівників, які є групою ризика. А для пересічного громадянина 3 щеплення достатні для захисту його від гепатита Б. При гепатиті С вакцини не існує поки що, на жаль.
За останні півроку у нашому місті зафіксовано 16 нових випадків захворювання гепатитом у хронічній формі та 5 випадків гострого перебігу хвороби. Медики нагадують, чим раніше буде виявлено вірус та розпочато лікування, тим вищі шанси на повне одужання або контроль вірусу. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.